Всім привіт! У нас на огляді мультифункціональний компас Eyeskey E K тисяча один. Його ще називають артилерійським або тактичним. Даний компас рідинний. Він виготовлений в металічному корпусі з відкидною кришкою, на склі якої знаходиться прицільна шкала. На цьому рухомому склі є шкала зі стрілкою, яку перед виходом на маршрут можна напрямити на азимут до пункту прибуття. Про це поговоримо згодом. Компас має флуоресцентне кільце та стрілку для видимості вночі, але практично свічення стрілки майже не видно. Компас також має рідинний рівень горизонталі і по боках корпусу є дві масштабні лінійки у сантиметрах та дюймах для вимірювань відстаней на карті. Також ось тут є ще таке скло з лупою або так званий візир для більш точнішого визначення градусу. На нижній стороні компасу є перевідна шкала одиниць виміру та ось таке гніздо з різьбою, яке дозволяє прикріплювати компас до штативів. Компас досить масивний, його вага двісті грам. Рахується протиударним та водонепроникним. Його розміри: довжина вісім з половиною сантиметрів, ширина шість і три сантиметри та товщина біля трьох сантиметрів. У комплекті є чохол з лямкою на пояс та ось такий зелений шнурок на шию. Існують інші назви даного компасу, наприклад, M-Tac, T S C нуль шістдесят вісім чи K сорок п'ять вісімдесят, які зовнішньо нічим не відрізняються, але чому різні назви, я не знаю. Особисто я даним компасом задоволений, тому що сторони світу він показує завжди правильно. Можливо, не настільки чітко градус в градус і швидко, як це роблять професійні компаси Сільва, які на порядок дорожчі. Але якщо порівнювати інші сувенірні чи недорогі брелочні компаси, то різницю відчутно відразу. Єдиний момент, про який потрібно завжди пам'ятати при користуванні компасами, це тримати їх подалі від магнітів, електроприладів та інших металічних предметів, тому що покази будуть неточними, а іноді і взагалі зворотніми. Один з простіших способів перевірити, чи компас справно працює, це положити його горизонтально на листок паперу і запам'ятати ту цифру, на яку напрямлена його стрілка. У нашому випадку він показує строго на північ, на позначку в триста шістдесят градусів. Для зручності це місце ми можемо позначити на листку паперу чотирма крапочками по кутах компаса.
Тепер обертаємо його і знову ложимо тою ж стороною на те ж саме місце, звідки взяли. Якщо компас справний, то стрілка буде показувати на ту ж позначку в триста шістдесят градусів. Для більшої впевненості таку процедуру повторюємо ще два-три рази. Ще один спосіб – це крутити компас навколо своєї осі і за кожним разом дивитись, чи стрілка повертається на своє попереднє положення. Якщо кожного разу стрілка показуватиме різні цифри при першому способі перевірки та різні напрямки у другому, тоді це буде несправний компас, який ми можемо з чистою совістю викинути. Тепер про напрямки. Є чотири основних сторони горизонту – це північ, південь, захід, схід, та чотири проміжних – це північний захід, північний схід, південний захід та південний схід. На компасі північ позначена англійською буквою N, південь позначений буквою S, захід W та схід E. Щодо проміжних напрямків, то між північчю та заходом буде північний захід, між північчю та сходом буде північний схід, відповідно між півднем і заходом буде південний захід, а між півднем і сходом буде південний схід. Стрілка компаса завжди напрямлена на північ, відповідно протилежний кінець стрілки показуватиме на південь. Зліва від стрілки буде захід, а справа схід. Зараз розберемося з такими поняттями, як градуси та ціна поділки на компасі. Кожен компас має лімб зі шкалою, поділеною на триста шістдесят градусів. Даний компас має аж дві шкали – на зовнішньому склі та на внутрішньому лімбі зі стрілкою. Причому внутрішня шкала, як ми бачимо, є дрібніша, поділена на більше поділок, ніж зовнішня. Тому тут важливе значення має ціна однієї поділки, тобто скільки градусів знаходиться між сусідніми поділками. Це можна визначити або цілком автоматично, лише подивившись на шкалу, або за невеличким обчисленням. Для того, щоб знати ціну поділки зовнішньої шкали, то беремо два сусідні числа, ну, наприклад, чотири і п'ять, що відповідають сорока та п'ятдесяти градусам, і від більшого числа віднімаємо менше та ділимо на кількість розділених поділками частин між ними. Получається п'ятдесят відняти сорок дорівнює десять градусів розділити на дві частини, і виходить, що ціна поділки у нас п'ять градусів. Так само визначаємо і ціну поділки на внутрішній шкалі. Беремо, наприклад, цифри сто п'ятдесят і сто вісімдесят, відповідно від ста вісімдесяти віднімаємо сто п'ятдесят та ділимо на п'ятнадцять цих дрібненьких частиночок, які знаходяться між поділками.
Получається тридцять ділимо на п'ятнадцять і виходить, що ціна поділки має два градуси. Для ще точнішого визначення градусу даний компас має третю шкалу, яку видно лише через цей візир зі збільшуваним склом всередині. Постараюсь зараз його показати. Тут вже кожна поділка відповідає одному градусу. Тепер розберемо таке поняття, як азимут. Слово незрозуміле, але воно просто означає кут між північним напрямком, на який показує стрілка компаса, та тим напрямком, куди ми маємо йти. Кут вимірюється за годинниковою стрілкою в тих самих градусах, на які поділені циферблати компасів. Також існує зворотній азимут, за яким ми повертаємось до тієї точки, а точніше місцевості, з якої вийшли. Визначити зворотній азимут неважко. Якщо прямий азимут менший за сто вісімдесят градусів, знаходиться десь тут, ну, наприклад, сто п'ятдесят градусів, тоді зворотній буде триста тридцять градусів. У даному випадку ми додаємо число сто п'ятдесят до ста вісімдесяти і получається триста тридцять градусів. А якщо прямий азимут у нас більший за сто вісімдесят градусів, наприклад, двісті градусів, тоді зворотній буде двадцять градусів. Тобто від більшого числа ми віднімаємо менше і получається двісті відняти сто вісімдесят дорівнює двадцять градусів. Якщо ми прямуємо строго на північ, тоді наш прямий азимут буде триста шістдесят або нуль градусів, а зворотнім буде напрямок на сто вісімдесят градусів, тобто на південь. На рухомому склі даного компаса є ось такі дві паралельні лінії. За допомогою них теж дуже легко визначити зворотній азимут. Якщо наш прямий азимут, наприклад, сто двадцять градусів, то напрямивши ці лінії так, щоб цифра сто двадцять знаходилась між ними, протилежний кінець цих ліній нам вказуватиме на зворотній азимут, тобто на триста градусів. Ще раз. Прямий азимут двісті десять, значить зворотній на протилежній стороні тридцять градусів. Тепер про орієнтування на картах. Візьмемо спочатку ось таку глобальну карту світу. На всіх картах зверху у нас знаходиться північ, знизу південь, зліва захід, справа схід. Наприклад, якщо ми живемо в Україні, це ось тут, хто не знає, то на півночі у нас будуть бульбаші, на півдні Чорне море, на заході цивілізовані країни Європи, на сході відстала москальня.
Якщо ми візьмемо карту України, то на півночі у нас будуть знаходитись Київ, Чернігівська та Сумська області, на півдні Одеська, Миколаївська, Херсонська область та Крим, на заході Львівська, Івано-Франківська області, гори Карпати та Закарпаття, на сході Харківська, Донецька та Луганська області. Це так я приблизно назвав, щоб ми просто орієнтувались у просторі та сторонах горизонту, на які вказують нам компаси. Кожна карта має масштаб, який вказує на те, у скільки разів зменшена дана територія. Ось тут, наприклад, пише, що масштаб даної карти один до дванадцяти мільйонів. Для зручності переводимо цю цифру в кілометри, віднімаючи при цьому п'ять останніх цифр. Получається, що один сантиметр на карті відповідає ста двадцяти кілометрам в реальності. Якщо нам захочеться, наприклад, переїхати на самокаті повністю всю Україну зі заходу на схід, то нам прийдеться проїхати десять з половиною, майже одинадцять сантиметрів на карті, множимо на сто двадцять кілометрів натуральної величини і получиться десь біля тисячі триста двадцяти кілометрів. Ну, насправді це вийде ще набагато більше, так як ми будемо рухатись далеко не по прямій лінії, але це вже інша тема. А зараз навчимося орієнтувати карту за компасом відносно сторін світу. Для цього візьмемо карту якоїсь невеликої території, кладемо збоку компас на карту так, щоб він нам не заважав при орієнтуванні. Тепер крутимось з компасом та картою до того часу, поки північ компасу не співпаде з північним полюсом на карті. Коли північні полюси співпадуть, тоді, дивлячись на карту, якщо ми знаходимось, наприклад, тут, ми будемо знати, що прямо перед нами, тобто на півночі, буде Чорне озеро, позаду нас, тобто на півдні, населений пункт Снов, зліва, на заході, буде йти Голуба річка, за нею Зелений гай, справа від нас, на сході, буде знаходитись звичайна та залізна дороги. Відстань до потрібних об'єктів ми визначаємо по масштабі карти за допомогою лінійки. Наприклад, відстань від нашого місця знаходження до озера Чорного буде складати п'ять з половиною сантиметрів. Масштаб карти один до двадцяти п'яти тисяч, що означає, що один сантиметр має, відкидаємо п'ять цифр, получається нуль двадцять п'ять кілометра, тобто двісті п'ятдесят метрів. Якщо до озера п'ять з половиною сантиметрів на карті множимо на двісті п'ятдесят метрів і виходить, що реальна відстань до озера становить один кілометр триста сімдесят п'ять метрів.
Прямий азимут до даного місця буде складати нуль або триста шістдесят градусів, тому що йдемо строго на північ. Отже, щоб нам добратися до озера, потрібно рухатись в цю сторону і пройти біля тисячі чотирьохсот метрів. Розглянемо ще такий приклад. Ми зібрались піти в ліс назбирати підсніжників. Наша задача потинятись по лісу, назбирати квіток та повернутись назад за допомогою компасу. Перед входом у ліс перш за все ми звертаємо увагу на орієнтир, на який будемо повертатись назад. Він має бути довгим та відносно прямим, як, наприклад, дорога чи село біля лісу. На даній схемі ось тут зображено село Веселі Шкварки. Біля нього йде дорога під назвою Шосе в рай, з цього боку лінії електропередач, а тут ліс Бродячий Глухар, в який ми підемо за підсніжниками. У даному випадку за орієнтир при поверненні назад ми візьмемо село, так як дорога в рай має круті повороти в різні сторони, електроопори судного дня теж йдуть непонятно як, тому для орієнтирів вони не дуже підходять. А от село ми знаємо, що має велику протяжність, знаходиться у південному напрямку і, орієнтуючись на південний полюс стрілки компасу, навіть не знаючи своїх азимутів, ми на нього точно вийдемо. Тепер ця ж ситуація, але із запам'ятовуванням наших азимутів. Чорна шахматна конячка на схемі – це ми. Ось ми скачемо зі села Веселі Шкварки через шосе до раю у ліс Бродячий Глухар. Наша ціль – прискакати до долини підсніжників та повернутись назад. Отож, прискакали ми до лісу. Перш за все визначаємо, в яку сторону ми будемо рухатись через ліс до долини підсніжників. Дістаємо нашого компаса, зорієнтовуємо його зі схемою на подобі карти і визначаємо прямий азимут на долину. Він буде дорівнювати сорока градусам. Отже, скакати до долини підсніжників ми будемо у цьому напрямку. Відразу ж можна визначити і зворотній азимут, по якому будемо повертатись назад. Він буде дорівнювати двісті двадцяти градусам. Є ще один спосіб визначення зворотнього азимуту. Перед входом у ліс робимо кілька кроків у ту сторону, куди ми будемо рухатись, і повертаємось лицем до нашого орієнтиру, тобто села, а спиною відповідно до того напрямку, куди йдемо, тобто долини підсніжників. Дістаємо свій компас, відкриваємо кришку і ложимо його горизонтально на долоню. Тепер перекручуємо зовнішню шкалу компасу так, щоб її ось ця трикутна стрілка співпала з північним полюсом на стрілці компасу.
Відповідно, букви W та E, які вказують на захід та схід, опиняться між ось цими двома лініями. Після цього ми запам'ятовуємо верхню цифру. У даному випадку це цифра в двісті двадцять градусів, яка нас потім виведе з лісу на наш орієнтир, тобто село. Тепер знову розвертаємось і скачемо в ліс до долини підсніжників. Назбиравши необхідну кількість рослин, ми побачили, що опинились у повній. А як з неї вийти, нам знову ж таки підкаже наш компас. Дістаємо його, відкриваємо кришечку, ложимо на долоньку, знову перекручуємо зовнішню шкалу так, щоб наші стрілки співпали. Тепер згадуємо цифру, яку ми запам'ятовували при вході в ліс, а це була цифра в двісті двадцять градусів. І йдемо у тому напрямку, куди ця цифра показує, тобто туди. Рухаючись у цьому напрямі, ми скоріш за все не попадемо саме в те місце, звідки заходили в ліс. Але точно не заблукаємо, бо вийдемо на наш орієнтир – село Веселі Шкварки. Про орієнтування за допомогою простіших компасів, без рухомої шкали, я ще розкажу в наступному своєму відео про сувенірні китайські компаси. А наразі це все, про що я хотів розказати в даному відео. Всім бажаю прямувати лише у правильних напрямках. Все, па-па.